Денис, розкажи, що ваш гурток робить сьогодні на кулінарний конкурс.
Сьогодні ми робимо плов і борщ.
Ага, і чим ви зараз займаєтесь?
Ті хлопці готують борщ, а я роблю сам плов.
Там до мене руки повитирав.
Стоп. Трохи назад. Добре. Пробуй тепер. Крути. Крути, крути, крути. Є.
Воно мені
Крути, крути.
Японська тактика.
Вже сир пармезан.
Що? Сир пармезан. Він не чисто пармезанський. Ну, італійський, да, пармезан, да, тертий, зразу готовий.
Але вже спагетті.
Сир пармезан то є дуже файна штука, бо він такий трохи гіркий, але на даному випадку о, так. Так, я би хотів запросити нашого друга краєвого попробувати.
Отцу, отцу.
Так.